Вправа 1584. Подай звичайний дріб у вигляді десяткового та виконай дії. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, у першому завданні у нас 3 восьмих плюс 0,15. Ну, 3 восьмих спочатку давайте подамо у вигляді десяткового дробу. Для того нам треба 3 поділити на 8, бо 3 восьмих можна записати у вигляді частки 3, що ділиться на 8. Ну і плюс треба написати 0,15. І це дорівнює. Ну що ж, куточком тоді ділимо, записуємо 3, що ділиться. 3, що ділиться на 8. 3 менше, ніж 8, ціла частина частки у нас дорівнює 0. Тоді ставимо кому, дописуємо 0. 30 ділимо на 8, це буде 3. 8 на 3 це 24. Віднімаємо. 30 мінус 24 це буде 6. Ділення не завершене, дописуємо 0. 60 ділимо на 8, це буде 7. 7 на 8 – 56. Віднімаємо. 60 мінус 56 це буде 4. Ділення не завершене, дописуємо 0. 40. Ділимо на 8, це буде 5. Так, 5 на 8 це 40. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. Тобто, виходить 3 восьмих ми можемо записати як 0,375 тисячних. Так, до цього виразу треба додати, до цього дробу треба додати 0,15. І це дорівнює. Ну що ж, тут, напевно, простіше стовпчик додати. Записуємо 0,375 тисячних додати 0,15. Додаємо. В кінці у нас буде 5. 7 плюс 5 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 плюс 1 плюс 1 – це 5. Тут у нас буде 0. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює 0,525 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо тоді до другого завдання. Бачимо 13 двадцятих мінус 0,4. Ну, записуємо спочатку 13 двадцятих у вигляді частки, як 13, що ділиться на 20. І від цієї частки треба відняти 0,4. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 13 ділити на 20. Записуємо тоді 13.
Давайте десь тут. 13, що ділиться? 13, що ділиться на 20. 13 менше, ніж 20, ціла частина частки дорівнює 0. Далі ставимо тоді кому, дописуємо 0. 130 ділимо на 20, це буде 6. 6 на 20 це 120. Віднімаємо. 130 мінус 120 це буде 10. Ділення не завершено. Дописуємо 0. 100 ділимо на 20, це буде 5. 5 на 20 це 100. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Тобто виходить, що 13 двадцятих це 0,65. Так, мінус 0,4. Давайте ми запишемо 4 десятих як 40 сотих. Тоді, якщо ми від 65 сотих віднімемо 40 сотих, це буде 25 сотих. То пишемо це 0,25. Є? Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок ліворуч, можемо переходити до третього завдання. Тут 4 п'ятих множиться на 12. Ну що ж, записуємо 4 п'ятих спочатку у вигляді частки, 4, що ділиться на 5. І треба результат помножити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте 4 ділимо на 5, щоб дізнатись, яка це буде десятковий дріб, який відповідає 4 п'ятих. Пишемо 4, що ділиться на 5. 4 менше, ніж 5, ціла частина частки дорівнює 0. Далі ставимо тоді кому, дописуємо 0, 40 ділимо на 5, це буде 8. 8 на 5 це 40. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, ділення завершене. Тобто ми кажемо, що 4 п'ятих дорівнює 0,8. 0,8. І це треба помножити на 12. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді помножимо стовпчик, тільки я навпаки 12 помножу на 0,8. Записуємо 12, що множиться на 0,8. Від цього добуток не зміниться. Множимо. 2 на 8 – це 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 8 – це 8, плюс 1 – це 9. Тут є один знак після коми, ставимо кому і записуємо, що добуток дорівнює 9,6. Є. Ну і переходимо до останнього четвертого завдання. Бачимо 9 25, що множиться на 3,7 мінус 0,5. Ну що ж, це ми можемо записати спочатку у вигляді частки 9 25, як 9, що ділиться на 25. Ну, а потім помножити 3,7 мінус 0,5, це буде 3,2.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте 9 поділимо на 25, щоб дізнатися, який у нас десятковий дріб відповідає 9 25. Ну, давайте ділити. Записуємо 9. Ну, давайте тут 9. Що ділиться? Що ділиться на 25? 9 менше, ніж 25. Ціла частина частки в нас дорівнює 0. Так, дописуємо 0 після коми. То 90 ділимо на 25, це буде 3. 3 на 25 це 75. Віднімаємо. Так, 90 мінус 75 це буде 15. Ділення не завершене, дописуємо 0. 150 ділимо на 25, це у нас буде 6. 6 на 5 це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 6 – 12, плюс 3 – 15. Віднімаємо. Залишок дорівнює 0, тобто у нас ділення завершене. І записуємо, що тоді це ми можемо записати 9 25 як 0,36, що множиться на 3,2. І це дорівнює. Ну що ж, знов таки я звільнив місце, щоб було де записувати. А тепер нам треба 0,36 помножити на 3,2. Ну, давайте множити в стовпчик. Записуємо тоді 0,36, пишемо 0,36, що множиться на 3,2. Множимо. 6 на 2 – це 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 1 – це 7. Далі 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. В кінці у нас буде 2. 7 плюс 8 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 плюс 1 – це 1, тут у нас буде одиниця. Раз, два, три знаки після коми ставимо. І записуємо, що добуток у нас дорівнює 1,152 тисячні. Ну що ж, ось таке завдання на перетворення звичайного дробу на десятковий дріб та на виконання дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.